До трьох збільшилась кількість загиблих у Миропіллі на Сумщині. Напередодні росіяни скинули на селище три каби. Один влучив у двоповерховий багатоквартирний будинок. Зранку надзвичайники витягли тіла двох чоловіків. Особа третього встановлюється. Рятувальну операцію на місці вже завершено. Жителів закликають евакуйовуватись із громади. Загалом по області росіяни завдали майже три сотні ударів. У Охтирці пошкодили будинки, атакували Юнаківську, Великописарівську і серединобуцьку громади. Є суттєві руйнування. Влада вкотре закликає жителів прикордонної зони евакуюватися. У Куп'янську зранку жінка дістала поранення. Пошкоджено і авто швидкої, яке їхало на виклик. До цього окупанти атакували місто із урагану та безпілотниками. Молнія є руйнування в селі Пристін. Там понівечено будинки. У Херсоні росіяни скинули вибухівку із дрона на працівника газової служби. Коли він проводив ремонтні роботи, 37-річний чоловік загинув. Також поранено троє людей. Це жителі Зеленівки, Надніпрянського та Береслава. У Закітному на Донеччині пошкоджено сім осель. у Лимані, адмінбудівля, зазнали руйнувань будинки у Ямполі, Костянтинівці, Іванопіллі та Сіверську. Переносимо війну на ворожу територію. Зсу продовжують звільняти Курщину. Про це повідомляє інститут вивчення війни. У звітах аналітиків йдеться, що наші військові розпочали нову серію механізованих штурмів та вже просунулися до п'яти кілометрів на південний схід. Від Суджі. у вечірньому зведенні генштаб повідомив, що сьогодні на Курщині наші сили оборони відбили майже два десятки атак противника. Окупанти тим часом свій тиск на територію України не послаблюють. За інформацією аналітичного ресурсу Діпстейт. На Курахівському напрямку загарбники просунулися у дачному а на Покровському в Успенівці. У генштабі цієї інформації не коментують натомість зазначають, що на обох відтинках тривають важкі бої. Найгарячіше на Покровському там і початку доби окупанти здійснили зо два десятки спроб потіснити наших захисників. Загалом сьогодні на фронті відбулося 67 бойових зіткнень. Українські воїни знищили штаб російських офіцерів в окупованому Селидовому. Кадри авіаудару потрапили на відео, а навколо Покровська потрощили кілька гармат росіян, які гатили в бік наших позицій. Це зафіксувала камера ТСН і дрон Шарк, яким воїни 25-ї окремої повітряно-десантної бригади розвідують місцевість у районі Покровська. В цій історії є ще одна важлива деталь: безпілотник, який допомагає десантникам бачити тил ворога, споряджає для роботи жінка технік. Третя в збройних силах, яка навчилась працювати на розвідувальному БПЛА. А в мирному житті вона вчителька географії в одній із шкіл Дніпра. Про те, як вона разом із побратимами робить усе можливе, щоби фронт не дістався Дніпропетровщини. Дивіться у репортажі з Підпокровська спеціальної кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко. Ось так наша авіація знищила російських офіцерів у окупованому селідово. Все зруйноване. Це пункт управління, де росіяни викладували, що весь штаб офіцерський загинув. Цей приліт нашої ракети зафіксував дрон, яким управляє білий. Зараз у пілота буде нова місія знайти якомога більше гармат ворога ще до того, як вони почнуть сипати снаряди на наші позиції під Покровськом. Вночі одну з таких вдалося виявити за якісь секунди до пострілу. Це град показався з повним пакетом. І зараз буде ураження доволі доволі ефектно. Ох ти, як красиво! Да, дрон влетів, пожертвував собою. Українські воїни переважають ворога у вмінні працювати на розвідувальних дронах. І це одна з причин, чому 25-та повітряно-десантна дотепер не пустила росіян у Покровськ. Насправді не обов'язково на фронті сидіти виключно в окопах. Можна ось так в комфорті, в теплому бусі пересувній станції. Вести спостереження за ворогом, причому на його е, глибокому тилу, бачити переміщення, вишукувати цілі для того, щоб потім нищити. Білий дає команду на виліт. Поряд з бусом вже споряджений борт Шарк. Тут на полі, де він злітає, керує десантниця Ультра. Вона третя жінка в ЗСУ, яка працює на такому дроні. А в мирному житті це вчителька з географії з Дніпра Світлана Олександрівна. Так ми приєднуємо наш парашут. Учні Світлани дотепер для жінки основна мотивація і чимала підтримка. Тож вона в бригаді, яка прикриває основне місто на шляху ворога до Дніпропетровщини, робить все можливе, аби ворог не дійшов до її рідного Дніпра. От ви бачите, все це сітки, це все, що мені передали мої учні, мої випускники. вже. у мене учениця є. Ну, вже випускниця вона. От вона мені сьогодні написала: Слава Олександрівна, вітаю. Як ви сповістили, що ще сітка? Такі моменти, як ви розумієте, вони варті того, щоб бути тут. Ось дивіться. Дівчинка прислала соки коробочку соками. А написано було: а це соки, які мені давали однокласники на свої дні народження. Це вам розумієте? Дитину пригощали, а вона відкладала їх. Для ну хіба це може бути воїнам від Аліси? Ультра ставить дрон на катапульту, і він летить в небо над Покровском. І майже одразу засікає ворожу гармату, яка гатить по нашим позиціям. Постріл ворожої гармати. Опа, ви зафіксували вже так, щось, почати. Опять так, так, так. прийом, прийом. Зафіксували послі ворожої гармати. Зараз передам координати та фотографію. Кілька кліків мишкою і пілоти передають на штаб координати ворожої гармати. Їх чує Василь, а значить, зараз буде гаряче. Я його божна. Коли ніхто не може нормально працювати, Василь. Ща, минута і, ну, і дуже буде довго. Він той, хто робить. Двіжуху. Дуже ярко, дуже ярко. Василь завжди вб'є противника. О, є розрив. Ворожа гармата замовкла. Це вже непоганий результат. Але з шарком втрачаємо відеозв'язок. Треба рятувати борт, бо ворог зрозумів, що його бачать, і увімкнув сильний реп. Пілоти намагаються вивести дрон в безпечну зону. Майстерність екіпажу доведена. Шарк повертається на землю. Його ловить ультра. Місія Шарку на сьогодні завершена. Його замінять в небі нічні дрони розвідники, але ультра не відпочиватиме. Вона збирає відео з борту, щоб продовжувати вже факультативний урок географії для своїх учнів онлайн, бо хоче показати класу. Красу Донеччини не лише з паперових мап у підручниках, а з висоти пташиного польоту. Було таке на уроці, коли ми вивчали корисні копалини. Діти питали терикони. Що таке терекони? Я кажу пілоту: зніми мені терекони з усіх місць, щоб я могла потім на уроках показати Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН, 1+,1, марафон. Єдині новини. Знищити ворожий кап вдалося захисникам неба у Запоріжжі. Це сталося напередодні. Повідомили у повітряних силах ЗСУ. Кабами росіяни атакують регіон кілька місяців поспіль. І збити керовані авіабомби у повітрі вкрай складно через високу швидкість. Вони часто недосяжні для наших засобів радіоелектронної боротьби. До того ж, росіяни запускають бомби із літаків дистанційно, не заходячи в зону ураження української ППО. За словами голови управління комунікації командування повітряних сил Юрія Ігната. Це не перший випадок збиття кабу, але для збиття таких цілей потрібні комплексні заходи.